Друзі, всім привіт! Я на сто відсотків впевнена, що в кожного з нас в житті було таке, що ми приймали рішення з нового року або з понеділка кожного дня займатися спортом. Кожного ранку робити зарядку або невеличке тренування. І як це все відбувається? Першого дня ми з радістю, з ентузіазмом виконуємо всі вправи, в нас гарний настрій, в нас все вийшло, клас. Другого дня нас хватає кріпатура і вже стає важко виконувати ті вправи, які ми вчора робили легко. На третій день ще складніше займатися, і ми вже змушуємо себе виконувати ці вправи. Якщо нас вистачить на четвертий день, ми чемпіони, взагалі це перемога. Але де наша постійність? І де тиждень занять, місяць, рік, як ми прийняли рішення кожного дня займатися? Я хочу всім нам сказати, що в духовному житті абсолютно все так само. Як тільки ми приймемо рішення кожного дня молитися або кожного дня читати Слово Боже, диявол почне нас атакувати. І з кожним новим днем нам буде ставати все важче це робити, і ми будемо змушувати себе це робити. Але я хочу підбадьорити всіх нас і сказати, що для Бога дійсно важлива наша вірність і дійсно важлива, важлива е, наша постійність. Тому що в Луки дев'ятому розділі шістдесят другому вірші написано: «Жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого». Я дуже хочу, щоб всі ми з вами були придатними для Царства Божого, щоб всі ми з вами були корисними для Бога там, де ми знаходимося. Е, і як би нам важко не було, ми повинні брати себе в руки, в духовні руки, да, підбадьорювати свій дух і дійсно бути постійними в своєму служінні, постійними в молитві, постійними в читанні Слова Божого. І як е, таке підбадьорювання для нас від Бога написано Римлянам два сім: нагорода тим, які терпінням і наполегливістю у доброму ділі шукають слави, честі й нетління, життя вічне. Тому Бог з нами, Бог за нас, Бог допоможе нам. Від нас потребується тільки наша вірність, наша відданість і наша постійність. Тому е, я підбадьорюю вас, надихаю вас бути вірними в служінні. І Бог благословить нас тут на землі, і будемо всі разом у вічному житті славити Бога. Амінь.